Світло нагадає нам, що буде завтра, світло нагадає, вилікує рани.
Добрий день! З вами Вікторія Сіненка та наше цікавеньке шоу «Енергетичні світлячки». В минулих випусках ми з вами дізналися багато цікавих думок стосовно роботи енергетичних підрозділів, стосовно вимкнення світла та роботи журналістів. Тому саме сьогодні я хочу висвітлити роботу начальника Покровського району Донецької області електричних мереж Асіненка Віталія Олександровича. За поданими матеріалами від Віталія Олександровича я можу сказати те, що його роботу та роботу всієї команди Покровського району стали висвітлювати частіше після повномасштабного вторгнення. Тож, дивимось.
Світло нагадає.
Для прикладу, перші матеріали я обрала з друкованих ЗМІ, таких як іспанська газета «Ель Мундо» та японська газета «Санкей Сімбун». І розпочнемо ми з іспанської газети. Та першим, що ми бачимо, це головна фотографія даної статті, а на ній Віталій Асіненко. А також заголовок, який ми можемо перекласти так: «Солдати світла, які перемогли Путіна». Друга японська газета. Тут також першим ми бачимо фотографію героя цієї статті та цікаву назву, яка має переклад. Відновлення електроенергії продовжується, навіть якщо це небезпечно українським енергетикам. Народна вдячність і заохочення. В двох газетах, які ми продивилися, є невеличка розповідь про загалом ситуацію в країні, а основне джерело інформації є інтерв'ю, в якому Віталій Олександрович розповідає, як змінилися умови праці, починаючи з 24 лютого 2022 року, та складнощі в роботі під час військового стану. Наступним на черзі є радіоматеріал з французької радіомережі France Info. Ця стаття на офіційному сайті радіомережі під назвою «Так близько до лінії фронту росіяни бачать хлопців та націлені на них. Тяжка робота українських електриків на Донбасі». Може розповісти нам про те, як команда Віталія Сіненко працює в 3 кілометрах від населеного пункту Авдіївка, отримавши зелене світло на роботу від військових. А в кінці статті є радіоматеріал з місця подій.
De 3 km, l'équipe de Vitali se précipite sur les fils électriques à terre.
А на сьогодні це була остання новина про роботу начальника Покровського району електричних мереж. З вами була Вікторія Асіненко та енергетичні світлячки. Дякую за увагу. До нових зустрічей!
Світло нагадає нам, що буде завтра.